Чотири харчові правила для крутої фігури. Не пий рідкий цукор. Я маю на увазі соки, фреші та солодкі води. Вони дуже погано насичують та містять в собі досить багато калорій, які легко випити. Замість цього вживай воду або напої без цукру. Уникай смаженої їжі. Олія – це висококалорійний продукт, який підвищує калорійність будь-якої страви. Вари, тушкуй, запікай, готуй на грилі або придбай собі антипригарну сковороду, щоб готувати без олії. Наїдай норму білка. Багато людей не доїдають білок, хоча він є найситнішим нутрієнтом, а також спалює досить багато калорій для свого засвоєння. Від чистого білка, наприклад, курячого філе, ти ніколи не набереш жиру. Визнач чіткий час, коли ти споживаєш їжу. Наприклад, 8, 12, 4 та 8 вечора. Так ти будеш справді голодний від прийому до прийому, їжа буде смачнішою. Коли ти не робиш ніяких перекусів, це зменшує калорійність твого раціону, а також коли в тебе їжа чітко розписана по граму, твій організм вже настроєний, і якщо ти відчуєш аромат якоїсь піци, це абсолютно ніяк на тебе не вплине. Якщо тобі потрібна індивідуальна програма тренувань, план харчування, чи ти хочеш співпрацювати зі мною як з онлайн-тренером, пиши мені в Instagram, посилання є в профілі.